От і не вір після цього у дивовижну атмосферу святвечору та Господнє провидіння. Напередодні свого дня народження Всевишній зробив по-справжньому безцінний подарунок одразу п'ятьом городянам, тим, що врятував їхнє життя. Наразі невідомо, чи відповідатиме хтось за встановлення одного з білбордів біля зупинки на центральному ринкові. Та тільки саме безприкладна халатність та нехтування усіма нормами безпеки, судячи зі всього, ледь не призвели до трагедії. Ну і, звісно, вітер, який незрозуміло звідки взявся у місті в січні. Він то і повалив рекламний щит прямісінько на 112-й ВАЗ. На щастя, на момент падіння важелезної громадини в автівці нікого не було. Та буквально за якісь хвилини до того, як щит накрив собою задню частину легковика, у ньому, за однією з інформацій, знаходилося п'ятеро людей – чоловік, його матір, двоє дітей та водій. Попередній огляд кріплень білборду засвідчив той факт, що увесь цей час, нанизаний на болти, той височив якось сам по собі. Горе-майстри подбали про те, аби на 6 болтів приходилося 3 гайки, що, втім, аж ніяк не закріплювали конструкцію, будучи куди меншими за отвори і просто тонучи у тих. Лишається сподіватися, що відповідальні за встановлення та обслуговування білбордів у Бердичеві, окрім нарікань на недостатнє фінансування, вдадуться до заходів більш ефективних і результативних, як то перевірка місцевого білбордного господарства. Іншого ж бо разу небеса можуть не виявити своєї прихильності до життя одних та злочинної недбалості інших.